Привіт усім! Як ви вже здогадалися з заставки, я закупив сотню M4A4 Evil Daimyo, або ж Злий Магнат, в якості Field Tested в надії знайти цікаві, а головне дорогі комбінації стікерів. Чому я власне вибрав цей скін? До причин я можу віднести його ліквідність, а це означає, що його кількість продаж в тиждень відносно пристойна. Також він не сильно вибагливий до флота, в нього хороша палітра кольорів, червоно-чорна, не перенасичена всякими закарлючками і так далі. І до того ж, цей скін з досить старої колекції, колекції Falchion, яка вийшла у світ 26 травня 2015 року. А це було через рік після добре відомої нам Катовіці 2014 року. Що ж стосується до ціни, то я ставив buy order близько 3 місяців тому. При ціні, як я пам'ятаю, тоді була ціна 1,8 євро, я ставив на 1,4 євро. І тільки зараз buy order спрацювали, і саме через те, що у нас була літня розпродажа, зменшення онлайну в грі, як наслідок падіння ринку. Але це спрацювало мені на руку, і мій buy order спрацював. Купувались предмети по різним цінам, але не більше ніж 1,4. Там могли бути 1,38, 1,35 і тому подібне. Поки що я їх не продавав, тому підрахувати, скільки було зароблено, я поки що не можу, але точно знаю, що було витрачено близько 140 євро. Давайте все ж таки покажу вам топ-5 комбінацій наліпок по їх вартості. І на п'ятому місці у нас осідає емочка з трьома наліпочками, одна з Міпірів 2019 року з Катовіце і дві наліпочки NIP з Лондона 2018 року. Вони абсолютно під скін не підходять, що одна, що друга, проте за вартістю вони посідають у нас п'яте місце. На четвертому місці затисалась комбінація з трьох наліпок FaZe Clan, при тому, що одна із Кьольна 16 року. Вартість цієї комбінації складає 4,63 фунта. Тут лише Кьольн цікавий. Копенгаген виглядає прикольно, проте в нього ціна зовсім невисока. На третьому місці найбільш вдала комбінація, на мою думку, тому що тут всі стікери підходять по кольоровій гаммі. У нас тут є Astralis з Кракова 17-го, Guardian, колишній снайпер Na'Vi,
Fucking Владислав, сука, Ковач.
Two outside B.
Бостона 18-го року, Astralis Лондона 18-го і Гамбіти з Атланти 17-го року. Ціна такої комбінації 5,47 фунтів.
Honorable mention.
Переходимо до другого місця. Тут у нас знову ж таки комбінація із трьох наліпок. Хедлайнером іде у нас Сканудл з Бостона, знову ж таки з Бостона 18-го року. Мартін Стіко, який зараз виступає за команду Монте. Це у нас теж Бостон 18-го. І Flash Gaming з того ж Бостона 18-го року. Стікери абсолютно не підходять. Лише Стіко, на мою думку, підходить сюди, але він розміщений на самому невдалому місці, на ручці, яку в грі не видно. Ціна даної комбінації 6,92.
І закриває наш топ-1 комбінація з 4 наліпок, при тому 3 наліпки з Бостона 18-го року Flash Gaming і наліпочка спецпризначенець Технік. Знову ж таки, комбінація абсолютно мимо, не підходить по кольорам, ціна у неї 6,92. Ну ось це якось так. Цікавих наліпок, на жаль, дуже мало. Ні голо, ні металіків так і не вдалося закупити. Це дуже печально, дуже прискорбно. Але в цілому, єдине, що порадувало, що закупив на падіння ринку і можна підняти грошики чисто на перепродажі. Буду я продавати, та й думаю, за 1,8, це без врахування наліпок і флота. За наліпки я буду просити близько 10% від їх вартості. Занадто нагловато, але можна спробувати. Якщо не будуть купувати, буду ціну потрошки збивати. Пиши в коментарях, який наступний скін можна закупити для такої ж самої цілі. Крім того, давайте дві штучечки розіграємо. Одну вже розіграли в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Умови, як завжди, напишіть коментар, підпишіться на YouTube, підпишіться на телеграм. Коли буде 50 лайків, ми розіграємо дві емочки. На сьогодні всім дякую, до зустрічі, не хворійте, bye-bye.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.